48-ма сесія Івано-Франківської міської ради окреслила перспективи соціально-економічного розвитку в новому році. Відтак ухвалила новий кошторис міської територіальної громади. Загальний обсяг ухваленого бюджету складає понад 5 мільярдів гривень. Як зазначалося на пленарному засіданні, головний фінансовий документ Івано-Франківська зверстали з урахуванням реалій воєнного стану. Завдання полягає у тому, аби забезпечити безперебійне функціонування усіх важливих сфер міського життя. Серед його ключових пріоритетів - підтримка Збройних сил та ветеранів, робота критичної інфраструктури, а ще соціальний захист, охорона здоров'я та освіта. Міські фінансисти вважають новий кошторис найскладнішим бюджетом за останні роки, оскільки потреба у витратах в період воєнного стану суттєво перевищує бюджетні доходи. І лише спільними зусиллями виконавчого комітету та профільної депкомісії все-таки вдалося збалансувати фінансово-економічні показники міського бюджету 2025. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.